Друзяки, ще раз всім привітос. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Вчора ми мотнулися, друзяки, з вами на Херсонщину. Забрали машинку, вірніше те, що від неї залишилося. Хто не дивився відео, можете зайти подивитися. Ну а приїхали ми 3:30 ранку, і Леся Петрівна зробила мені сюрприз. Каже: Серега, надо, каже, рибки знову зробити, тому що ти відосик, каже, зняв, а тепер, каже, люди знову тобі, мені, каже, телефонують, тобто є у нас знайомі друзі, глядачі, які вже дивляться нас, які місцеві. І каже, тепер мене розривають, треба ще консерва і оселедець. Ну, не оселедець, а солений товстолоб, <laughs> як оселедець. Тому що все-таки за цей оселедець вже задовбали. Пишуть, оселедець — це різновид риби. Я вже говорив неодноразово, що у нас так в селі раніше називали. Тобто бабуся каже мені, піди купи оселедець. І каже, купи або, каже, оселедця, або скумбрію, або тоді ще було івасі. Так що, ну, в принципі, не знаю, я думаю, що від того, що сказано, великої біди не буде. Ну, але коль так, то хай буде солений товстолоб. От. І суть питання в тому, що опа. О, це ми потім обваримо. Я голову одрізав, почистив мені Ростік. Дякую тобі, братанчик. Почистив шикарно. Почистив і попотрошив, тому що він знав, що Шелудько поїхав. І щоб трохи зекономити мені час, то він зробив цю добру справу. Я тобі, Ростік, дякую, реально почистив супер, по-хазяйськи, як собі. От. Ну, а я вже вдома подрізав голови, подрізав плавники. От. Надія Анатоліївна там забрала собі на юшку пару штук. Завгарій там просив. Ну, ці всі речі теж я так якось голови подрізав. Це все обвариться і використається. Ну, а тут розберемо потім це все діло на м'язку і вже Леся Петрівна потім посортирує. Тобто на консерву в маслі вона в основному використовує От, верхню частину і животики. А серединку, ну і трохи верха йде на соління. Соле вона по-простому, варить маринад на 1 літр води, неповний стакан цукру. От. І неповний стакан уксусу і пів стакана сахара. Отака бадяжка і йде з розрахунку на 2 кіла риби. От. Так що не знаю я, правильно, неправильно. І по поводу сезон соління я писав. Сезон. А одна людина так до мене прицепилася, що сазан — це риба. А ви неправильно пишете, ви пишете сезон. От, типа неправильно. Ну, по-перше, я писав сезон. Тобто у нас розпочався сезон риби. Ну, от, це вже у нас виходить третя партія, мабуть. От, і що б і не зробити, є попит, мільйони на цьому не заробите, але можна окупити те, що з'їдає ваша родина, і можна заробити, щоб можна було когось пригостити. Ну, а також якась копійка залишиться. Хоч на сьогоднішній день гроші — це вітер, хоч не для багатьох це так. Для когось зараз це бізнес і людям по барабану. Тут в голові такий келібардак, не знаю, в яку сторону бігти і що його робити. Так що, друзяки, зараз буду розбирати. Рибку я підготовив. Краще, звісно, це діло робити на полотенечку, на сухому. От, ми вже її перемили. І Леся Петрівна потім ще раз буде перемивати. Навіть не було часу, щоб подивитися, як правильно розбирати рибу в Ютубі. От іменно товстолоба. Хотів зайти, але ще якось не на часі, та й телефон зараз у мене зайнятий. Хтось каже, треба до шкіри різати. Ну, а я не знаю, як це правильно робити. От. <clears throat> Попробуємо якось так. Ну, у мені за це мене ніхто з роботи не уволить, тому що Леся Петрівна все одно кістки буде обварювати, і вони підуть у консерву. Ну, як вони кипнуть, і Леся Петрівна їх використає в консерву в томаті. Так що я не думаю, що то є проблема. Я просто в прошлий раз отак робив. Беру і от сюди зсередини відбивав кістки. Отак. І таким чином це все діло робив. Не знаю, правильно чи ні. От. Да, може, трохи багато залишається м'яса на кістці. Ну, але це ж собі, це ж я не на роботі. Ну, а остальне обвариться і оббереться. Так що напише там знову, що Шелудько іздівається з риби. От. Ну, я так роблю. Мені так Зручно. Я виробив свою тактику, а правильно там чи ні, не знаю. От. Бо хтось каже, ти знущаєшся над рибою. І понятно, якщо людина в цьому ділі професіонал, то понятний перець. А як я валерчик, то понятний перець. Так що, ну воно ще ж завжди, наче все недавно і чистив, то перша все одно виходить трішечки не цього. Ще сьогодні що у нас? Сьогодні у нас ще приїдуть до мене по поросятка. Сьогодні ще хочу зробити процедури для маленьких наших поросяток. О, так що получився такий хребет. Ну, трохи м'яса залишилось. Звісно, можна це все діло зробити більш акуратніше, більш прекрасніше. Так, ну а ми зробили отак. Так що маємо дві філюшечки. Так, телефончик дзвонить. Ще в нас сьогодні вкидають мотор в Kia Sorento. Ще сьогодні красяться дві машинки. Батянька дзвонить. Да, Вадьосик. Добрий день. Так що, друзяки, все в процесі. Батянька подзвонив, вчора ми машину привезли, да документи залишилися в машині, то він переживає і там по гофрі питання, то він одзвонився, бо машина ще на лафеті, треба її сьогодні відтягнути туди, куди сказали хлопці, то треба, щоб вже віддати документи. Так що, друзі, ну от так працюю я. Не знаю, правильно чи ні. Але як виходить, так і буде, правильно? Напишете там у своїх коментарях. От. О. Такий, звісно, лобатенький, серйозний. От. Ну і зараз я це все пофілюю. Потім уже Леся Петрівна це все діло замочить, перемиє гарненько. І потім вже залє розсолом і буде він стояти. Ну там, я ж кажу, на 3 дні заливали, але в останні рази ми щось витягували через 2 дня, тому що, ну, щоб не було таке солене. От. Так що працюємо. О. Зараз ще цю доріжу. Ну, а потім вже з вами будемо далі нарізати. Якби, звісно, саме краще подивитися це все діло на як правильно це все діло вживу розбирається. Ну, але я думаю, що все нормально. Головне, що у нас фактично все використовується. Голови роздали. От.
Хребти обваряться. От. Хто там у нас брав уже консерву, можете написати ваші відгуки. От. Ну і написати свої ціни на товстолоба у вашому регіоні і на продукцію. По виходу десь приблизно виходить, якщо відкинути голови киші, 50 на 50. От. І коли там мені скидали, що короп і товстолоб в одну ціну, солений, ну, в банці, то я щось думаю, йолки-палки, то короп то набагато ж дорожчий. А від того, на висновку то в коропа то виход кращий. Такий кабанчик, звісно, серйозний. Ну, воно ще ж вічно спішиш кудись. Туди треба, туди треба. Ще ж коли люди приїдуть, треба це все діло вспіть зробити, щоб людина приїхала, щоб я вділив трошки часу і відгрузив рибку. Ну, з м'ясом, звісно, в мене, мабуть, виходить краще, ніж з рибою. Ну, але, думаю, пойде. О, нема в мене такого оператора, щоб знімав це все діло по красоті. Ну, але що є, то є. Такі реберця, як у свині. Хтось мені казав, треба якось рибу від кістки різати. А як це різати від кістки? Чи я дурний, чи у мене воші, не знаю. Але так. Але свіженький, гарненький, по красоті такий піде. Так що, друзяки, хто має можливість купити і посолити рибку, ну хто любить це все діло, хто ж то не любить. Ми, наприклад, полюбляємо. Навіть дівчата їли. От, Надюха навіть їла такого товстолобика. От. Так що Леся Петрівна не дає мені заржавіть, ну і телефон теж. Вона в мене з зарплати не вищитує, якщо я багато оставляю. Да?
Ну, наверное, уже надо.
Да. Мабуть, треба. Фух, треба комусь його подарити. Так що, друзі, чищу рибку. І хто пам'ятає машинку, яка перевернута була у хлопців із 41-ї бригади, ушли вони в кювет. Тому що бувають моменти, коли лупаше і уходиш туди, куди не треба.
Так що, друзяки, Петро Дем'янович з міста Березані, прізвище Штурхаль. Тут було, вона складена була, тут це все діло було, двері, оце все було. От. Стекло побите, криша була проваляна воно. Так що, бляха, ну це велика-велика робота. Ну, а тим придуркам, що кажуть, що обратно набухалися, то я вам скажу, що Вадим Мусієнко, який недавно також до мене заїжджав, як ми відгружали поросят, людина, така як притрушена, як і я, яка не п'є. Так що, друзі, працюємо. Зараз Микола Васильович ну, забрав її, жене до себе, бампер воно є, куплений. От, жене до себе, будь красити. І буде у нас ось відеозвіт, три машинки, три навари, які виїхали з ремонту, які поремонтували дві з них Петро Дем'янович. Покрасив Микола Васильович з Вадимом з міста Березані, допомагають нам чітко. Мітсубісі Ромкине воно стоїть, топлівна вже прийшла, так що працюємо далі. Погнав чистити рибу, бо будуть мені ще вирвані годи. Так що отакий невеличкий відеозвіт. Працюємо далі. Ну а той течик, звісно, печальний, воно бачите, який стоїть. О, не знаю, що з ним будемо робити. Треба більш за все кузов. Може, в кого є від Т5 кузов, недорого купимо. Все, друзі, працюю далі. Тут у мене група підтримки сидить, сховалася. О, так що я вам показав результат роботи. Ну, от такий з мене цей, як він, повар. Так що Леся Петрівна контролює, каже, давай уже бігом це все діло роби, тому що треба ж це все діло вже бігеньки маринувати, вимочувати, де що там відбирати на консерву, тобто працювати далі. О, ну це вже легше. То саме важче це коли вона приходить з лускою, коли її треба чистити, потрошити. Сьогодні, звісно, допомогли, Ростик допоміг чотенько. От. Ну, а Леся Петрівна йому підтримує його бойовий дух шелудьківською ковбаскою. От, так що працюємо. Так, не шепчіть, як ото в кінотеатрі. Я зараз комусь тут по задниці дам. Так що, бо зараз поверну. Да, головне, щоб цілуватися не почав на задніх сідушках. Так що, ну я таке, мені то вже. Да. Так що реберечко, отаке. От. Мені більше подобається от на кості, коли оселедчик, а от верхня частина, коли йде у маслі. Мені не дуже подобається консерва в маслі, не знаю чого. Ну, а заводська взагалі не подобається. Я останню як відкривав, то я просто охренівав. Два куска якісь риби плаває непонятних. От. І одна жижа. Що? І більше в томаті, а последня теж в банці була, теж була взагалі жесть. Так що, от такий баличок іде у нас. Опа.
Більш за все піде оце на консерву. Далась Петрівна вершочок?
Ні.
Ну що, ти ж ребра не кидаєш на це? Чи кидаєш теж?
Сільотку ти маєш?
Ні, ні. На тому у маслі.
Ні, ну чого, туди йде і ребро, і все.
А я б оце ребро все кидав би в сільотку.
А мені нравиться філе.
А мені ні.
А мені нравиться так. Ну от, значить, понимаешь, надо, щоб було воно поровну.
Ну, то, ну все тоді. А я щось. А Микола Васильович сидить і каже, мені нічого не подобається, бо він не любить оселедця. От. Ну, оселедець це одно, ну не знаю, у нас все життя кажуть, оселедець з товстолоба. А мені пишуть, хто це схрестив того товстолоба з тим оселедцем? Ну, це таке слово паразит, так як таранька. Да? Всі кажуть на суху рибу, там, чи це плотва, чи це лящ, чи там судак. Піду-ка я тараньки куплю до пива. Яка ж то таранька? Тарань — це риба морська, таранечка. Саме головне, щоб не одрубати пальці, Леся Петрівна контролює ситуацію, щоб я бігенько це все діло зробив. І все. А у маслі як ти робиш?
Я солю. Солю спеціями з усім. Потім закладаю в банки.
Заливаєш просто олію?
І по столовій ложці олії в кожну банку.
О. Ну, животи ти всі в тебе йдуть у це. В основному. Ну, то ж вони в оселедець не йдуть. Животики жирненькі, бо я ж дивлюся тоді на розіграш, як ти давала, то я взяв, а вона як холодець.
Так риба така й повинна бути.
Да?
Ну, звісно, вона застиває, а заливне з риби.
Ну, так а животики ж взагалі жесть, воно ж там таке жирненьке.
Ну да, для того я в кожну баночку ложу по шматочку животика.
Ну, понятно, Микола Васильович. Ти біля
Але я не солю, так як там книжка пише, чайну ложку солі без горки на півлітри. Ну, на півлітрову баночку. Мені то вроді багато. 17 грам солі на кілограм риби.
17 грам солі на кіло риби.
На кіло риби.
О, ну це такий потуж.
А спеції то вже там
Ага, я знаю, як спеції, як Бог пошле.
що значить, як Бог пошле?
Ну, Леся Петрівна спеції вона ніколи їх, ну, це тільки на ковбаси, мабуть, важиш. Маринад вона як варен, це щось страшне, як вона на копчення варе, це... Я не знаю, як люди по твоєму рецепту маринують і кажуть, воно таке нормальне. Може, ти кожному розказуєш інший рецепт? Ну, але реально, я як дивлюся, як вона його варить, та прийдеш, то та шаманка стоїть, коротше.
Ага, є в мене таке, накидаю таку.
До маринада головне пропорція солі і сахару.
Да.
А решта то вже хто як бачить.
То таке. Ну, більшість людей, які.
Все одно є певні приправи, які підходять до м'яса. Другі приправи там певні також підходять для риби. Ну, тут
Ну, але ж кажуть, що більшість людей говорять, що після копчення всі спеції не відчуваються. Але, да.
все одно м'ясо промаринується, тим паче воно ж перекип'ячується із цими спеціями. Вже сам маринад, він насичений оцими травами.
Да, і воно все одно пропитане, і то, що там розказують, понятно, якщо коптить так, як коптять ото в бочки, що воно аж печінка вилітає. Ні, ну я не можу сьогодні працювати. Це просто капець. Не знаю, хто там, що там. Та щось хоч подивлюся. О, Андрюха, ні, не можу скинути. Да, Андрюш? Добрий день. Да. Так що, друзяки, процес іде дуже туго, тому що телефон не дає мені спокою, ну але таке у мене життя. Як казав один чоловік, ти його вибрав собі сам. Так що працюємо. Леся Петрівна воно ззаді мені пеньки дає. Ти хоч би привіталася.
Я вже махала там, не знаю, Володимир, всім доброго дня.
Да? А, махав. Так що тут мало, чи хватить?
Ні, так я вже ж внесла трохи.
Все. Так що я працюю далі, друзі, нарізаємо. Леся Петрівна працює. От, вже замочує, вже дві порції замочила. Пообирає, що там Сергій Сергійович не доділав. О, ну, а потім вже буде робити так, як книжка пише. Ну, а завтра вже буде таранчук. Так що, от такі справи. Хоп. Рибка. <clears throat> Рибка нормальна, такого запаху такого різкого немає. Так що працюємо. Працюємо у всіх напрямках. Так, трошки підточити треба. М'який метал на цьому ножику. Хоп. Ну, скільки там тернув і вже легше, бачите, пішло. Так що лупашимо. Це вже саме такий процес, мені вже він саме більше подобається. Саме хуже мені подобається це потрошить. Ну і чистить. Саме більше подобається нарізати. Так. Реберечко.
По красоті, все по красоті. Отак. Такий двіж Париж. І вже остання. І потім піду, мабуть, вже до поросят. Подивлюся по часу. Зроблю профілактичні процедури. Отримав посилочку з ветфактора. Заказав вакцину від набрякової сразу. Свіженьку Веровет, яка колиться на другий день життя. Ну, з другого дня життя. От. Уколемо залізо, копнемо толтарокс в ротову порожнину від набрякової. Ну і хвостики. Опа, де щось, де якась кісточка залишилася. От. І то кістку вже якусь ухапиш і вже хуже ріже. Із-за чого і мусатик повинен бути під рукою. Оп. Ось таке м'яско. Ну, можна, звісно, і з хребтами було порубане, ну, це якось не гоже. Я, наприклад, не люблю, коли хребет у цьому, у консерві. І не люблю так само і оселедцю. Але то була б кількість. Ну, можна було б з одної сторони відрізав і другу сторону лупашить з веєром цим. Оп. Ось така рибочка. Так що колотимо бабло. Ще баночки треба поїхати купити. Баночки теж вже закінчуються. Запчасті. Ось яке капець який.
Кидать. Дуже перегоріло.
Холодно. Вже кочегаримо, вже і в хаті кочегаримо.
Мені ж тут жарить.
І в сараї кочегаримо. А, ти будеш і в томаті робити?
Ну так, бо мені треба.
То ми будемо їсти жарену рибу сьогодні.
Так вона же ж карасіє жарена.
Ну так це ж раніше буде жаритися.
Та я не думаю, що поки вона вимочиться, поки вона просоліє.
Да. Так що в томаті, звісно, довше, бо треба всю рибку обжарити гарненько, зробити пасіровочку.
Да, набагато довше.
І все. Набагато довше.
Я зараз відразу поставлю, щось просолю я. Вимився, просолю, я поставлю в масло.
Але суть питання в людей завжди, як купить, реально.
Але все одно люди більше люблять в маслі.
Да? Як купить, то дорого.
Солна маса, да.
А як порахувати оці всі моменти, то беріть, зробіть да й продайте. То дешево. Ну так воно завжди було.
Виключи мене.
От. Я ж кажу, телефон просто не дає мені спасу.
Я піду на постав, хай віруха.
Я кажу, вже казав і кажу, не дзвоніть мені, напишіть на Viber, я потім передзвоню. Ні, все одне, є люди, які просто тобі дзвонять і в тебе руки то як не в м'ясі, то в рибі, то в мазуті, то ще в якійсь фігні. От. Щось вона, а це ти дрів підкинула? Ну, може, мій штатив там вже горить.
Та ні.
Не, ще поки. О. Ще один удар. І все.
Завтра ще поросят.
Завтра таранчучок, так що, друзі, ну і доживемо до суботи, то може проведемо прямий ефір. Може, Леся Петрівна виділить нам знову якогось оселедця, якогось таранчука, якогось салка. Хлопцям могорич треба, що машини красять нам. О, допомагають. О, так. Ну і фактично ще трішечки і все. Ще одна осталася у нас. Так. Так. Ну і баста. Ще отсюди дорізаємо. І все. І працюємо потім вже в іншому напрямку. Так що операція риба для мене завершена. Вечором тільки буду їсти жарену. Ще карасика взяли. Якщо коти там не з'їли у баби Наді. Чи баба Надя вже почистила?
Леся Петровна розгрібала, да, вона хазяйка почистила.
Леся Петровна почистила? О. А я ж думаю, баба каже, та хай ще полеже, вона жива.
На, я тобі його не брала, щоб він там швидко тобі визивав.
То я вже думав, що може вже коти помогли. Оп, все.
Ні, я вже давно почистила, вже помила.
Є таке діло. Так що сьогодні у нас рибний день, а завтра таранчук. Фух.
А завтра на самі.
Да, завтра таранчук. Якщо вспію зацепити з тобою сковороди, у мене просто в тому процесі якось не виходить.
Так. От і все. От і все, друзяки. Так що на цьому, друзі, у мене відосик все. Наступний буде вже про поросят. Фух, як я не люблю. А рукавиці в мене кончилися, маленькі осталися. І це просто для мене це просто жесть. Так що на цьому буде все. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити коментар. Працюємо далі. З миру по ниточки, Путіну петля. От. Так що все буде добре. Головне працювати і руки не опускати. От так от.